Ну і сьогодні фактично наша лента ледь не повністю присвячена тому, яке колосальне значення на цій війні мають дрони. До того, якими ефективними вони можуть бути, якраз перше відео нам наочно може продемонструвати. Отже, пілоти підрозділу «Комаче» 40-ї окремої артилерійської бригади за допомогою FPV-дронів за 2 тижні знищили, вдумайтесь, 21 артилерійську установку ворога, серед яких ворожі САУ-2 С3М та гармати Д-30. Більш ніж відчутний удар по тим силам, які зараз росіяни згуртували для того, аби наступати на українські території. Ну, я думаю, якщо співвнести вартість цих дронів і вартість цих гармат, їх обслуговування, ну і загалом, скільки для Росії займе часу і ресурсів для того, аби поновити ці втрати, я думаю, більш ніж очевидно, що такий рахунок на користь України по абсолютно усім можливим метрикам. Наступне відео: ударним дроном прикордонників бригади гвардії наступу «Помста» на Бахмутському напрямку уражено дві рапіри. Це 100-мм протитанкові гармати МТ-12. І знову відео з наших літаючих пташок, і знову ми бачимо, наскільки вправно ними вже навчилися користуватися українські військові, тому що йдеться не лише про філігранні, ювелірні удари за допомогою FPV-дронів, коли оператор безпосередньо направляє дрон у ціль, а йдеться про скидання боєприпасів на голови окупантам. І ось приклад такого скидання ви бачите. І знову ж таки, якщо порівняти вартість цієї атаки і потенційної втрати дрону, і вартість тих ресурсів, які втрачають росіяни після атак, то рахувати по факту нічого. Збройні сили України продовжують таким чином мінусувати загальний, навіть я не скажу там на якомусь конкретному напрямку, загальний військовий потенціал ворога, якого об'єктивно ще дуже і дуже багато залишається. І наступне відео – це успіх нашої розвідки, тому що наші розвідники спалили російську радіолокаційну станцію разом із обслугою. Сталося це 13 лютого 2024 року. Спецпризначенці групи Головного управління розвідки Міністерства оборони України з такою оригінальною назвою «Гуси-9» завдали ударів по російській станції радіолокації Каста-2Е2 в районі російсько-українського кордону. Каста-2Е2 – це рухома трикоординатна РЛС дециметрового діапазону кругового огляду, але, я думаю, найважливіше розуміти, які функції вона виконує, які завдання стоять перед її операторами. Це завдання – контроль повітряного простору довкола цієї РЛС, визначення координат та розпізнання повітряних цілей. Ця станція здатна виявляти об'єкти на гранично малих висотах, на яких, зокрема, літають і українські безпілотники, які регулярно бавовнять на території Російської Федерації. Також вона здатна визначати їхні трасові характеристики та передавати координати і параметри руху цілі на систему управління ППО. Тобто потенційно знищення цієї РЛС може призвести до того, що банально більше маленьких металевих пташок з території України будуть долітати до російських тилів. Ну і знову бачимо, ну принаймні так здається, що не обійшлося без участі FPV дрона, який розвідав свою ціль і який Хоча я не знаю, чи... Ну, очевидно так, судячи зі швидкості і розмірів цього снаряду, який скидається, це саме робота українських операторів дронів і, знову-таки, робота, яка, на мою суб'єктивну думку, заслуговує окремої відзнаки. А далі відео від підрозділу «Перун» 42-ї бригади. Спершу оператори дронів помітили, як піхота противника сховалася в раніше підбиту бронетехнікою, де, зрештою, знайшла свій останній прихисток, а потім в поле зору потрапив і танк противника, і його доля також була трішки передбачувана. Загалом, звісно, ці всі відео демонструють, що новація ця дрони має просто колосальне значення для поля бою, і армія, яка оснащена, скажімо так, дронами в достатній кількості, може суттєво і щипати, і завдавати збитків, і знищувати особовий склад, і палити техніку, і так далі, лише за умови наявності FPV-дронів. Хоча, звісно, всі експерти, в тому числі і в наших програмах, і в ефірах, наголошують, що FPV не може бути заміною традиційним з 20-го століття, так би мовити, засобам ведення війни, таким як танки, наприклад, або артилерія. Тим не менш, зброя дуже грізна, особливо у вправних руках, і, на щастя, в Збройних силах України таких рук вистачає. Ну і наостанок відео роботи сил спеціальних операцій. Вони знищили КСП противника і склад з боєкомплектом на Херсонщині. Оператори 73-го морського центру ССО продовжують працювати на Херсонському напрямку, де влучають дуже часто по тим містам, які окупували росіяни. Так от, під час ведення повітряної розвідки екіпаж безпілотника виявив ворожий командно-спостережний пункт і склад з боєкомплектом. По цілям ураження наніс FPV-дрон. Втрати противника склали близько 10 військовослужбовців двохсотими, двоє військовослужбовців трьохсоті, ну і вщент знищений сам склад з боєкомплектом. І, чесно кажучи, з одного боку дуже тішить бачити такі відео і таку філігранну роботу Збройних сил України, які знищують і логістику росіян, і їхні склади з боєприпасами і так далі. Але, чесно, це такий ліричний відступ, дуже важко бачити ці зруйновані будинки, в яких колись жили люди, і які зараз просто перетворюються на згарище та руїни, просто тому що навіжений диктатор однієї країни вирішив, що такої країни, як Україна, не існує, і вирішив позбирати російські землі. Ну, у підсумку в українській землі залишаються росіяни у дуже великій кількості, і рано чи пізно за все це Росія заплатить.